Вітаю, славний і непереможний народи! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Україна за жодних обставин не віддасть Росії Донбас за мирною угодою, тому потрібно шукати компроміс. Про це на прес-конференції заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи підсумки переговорів в Абу-Дабі. Моя позиція щодо наших територій незмінна, наголосив він. Разом з тим президент повідомив, що документ про американські гарантії безпеки для України вже готовий на 100%, лишилося тільки підписати його. Конкретні гарантії безпеки для України дають конкретні дати завершення цієї війни. Документ готовий на 100%. Ми очікуємо від партнерів сигналу щодо дати та місця його підписання. Після цього він буде переданий на ратифікацію до Конгресу США та українського парламенту, повідомив Зеленський. 26 січня країни Європейського Союзу остаточно схвалили план блоку щодо заборони імпорту російського газу до кінця 2027 року. Про це, як пише Європейська правда, йдеться на сайті Європейської ради. Країни ЄС схвалили закон на зустрічі в Брюсселі в понеділок. Угорщина та Словаччина проголосували проти, однак рішення було ухвалено кваліфікованою більшістю, тобто 72% держав-членів ЄС, що представляють 65% населення. Згідно з регламентом, імпорт російського трубопровідного газу та зрідженого природного газу до ЄС буде заборонено через 6 тижнів після набрання чинності закону. Однак для чинних контрактів держав-членів діятиме перехідний період. Згідно із планом, ЄС остаточно припинить імпорт російського зрідженого природного газу до кінця 2026 року, а трубопровідного газу до 30 вересня 2027. Країнам дозволяється відтермінувати заборону щонайпізніше до 1 листопада 2027 року, у тому випадку, якщо вони мають труднощі з заповненням своїх газових сховищ газом з-за кордону напередодні зимового опалювального сезону. За недотримання правил передбачені штрафи для фізичних та юридичних осіб. Крім того, у ЄС перевірятимуть країну видобутку газу, перш ніж дозволити імпорт газу на територію блоку. В ЄС також запевнили, що не повернуться до енергоносіїв з Російської Федерації навіть після завершення війни. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що вступ України до Європейського Союзу з 1 січня 2027 року нібито є частиною ширшого мирного плану щодо завершення війни між Росією та Україною. Про це він сказав під час тематичного засідання уряду Сербії, наголосивши, що ця інформація надходить із неофіційних джерел, пише Новості РС.
За словами сербського лідера, мирна угода, якщо її буде досягнута, передбачатиме зобов'язання не лише Києва та Москви, а й значної частини міжнародної спільноти. Одним із ключових елементів такого плану, як стверджує Вучич, є швидше приєднання України до ЄС. Вучич також підкреслив, що ділиться інформацією, яку почув, і не озвучив би її публічно, якби не вважав близькою до реальності. Він зазначив, що вступ України до Євросоюзу з початку 27-го року нібито розглядається як умова реалізації мирного плану та припинення бойових дій. Водночас президент Сербії припустив, що такий сценарій викличе спротив з боку окремих країн ЄС. За його словами, проти можуть виступити Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина. Вучич також заявив, що в разі реалізації цього плану процедури вступу України до ЄС можуть бути змінені примусово всупереч чинним правилам і регламентам Союзу. Наразі жодних підтверджень заяв Вучича з боку Європейського Союзу, України або інших учасників можливих переговорів немає. Офіційний Київ раніше неодноразово наголошував, що курс на членство в ЄС залишається стратегічною метою, однак конкретні дати вступу не озвучувалися. На тлі переговорів в Абу-Дабі Росія посилює інформаційну кампанію навколо ситуації з енергетикою в Україні. Як пише «Дзеркало тижня» із посиланням на Центр протидії дезінформації, про це свідчить різке збільшення активності ворожих мереж, включно з ботами та скоординованими групами реальних людей. Там наголошують, що основною тактикою цієї кампанії є так звана гіперлокалізація. Російські мережі створюють і використовують канали та спільноти, які маскуються під локальні ЗМІ. Нині частина з них працює майже винятково на темі енергетики, концентруючи зусилля на її поширення та маніпулювання настроями аудиторії. Основний наратив кампанії полягає в перекладанні відповідальності за наслідки російських ударів на українську владу. Паралельно нав'язується теза, що нібито поступки України на переговорах можуть розв'язати проблему з електропостачанням. У такий спосіб ворог намагається перетворити гуманітарний шантаж на політичний тиск на українську владу, йдеться в повідомленні. Також у Центрі протидії дезінформації зазначають, що окремим напрямом кампанії є системна дискредитація роботи місцевої влади, рятувальників і волонтерів, які ліквідовують гуманітарні наслідки атак. Зокрема, триває кампанія проти пунктів незламності, які намагаються подати як неефективні або навіть небезпечні.
За їхніми словами, це робиться для того, щоб знизити довіру населення. Паралельно посилилася активність російських пропагандистів, які відкрито намагаються виправдати атаки на українську енергетичну інфраструктуру. У своїх заявах вони фактично визнають, що мета Російської Федерації – спровокувати гуманітарну кризу, називаючи її інструментом тиску для нав'язування Україні миру, йдеться у повідомленні. Чеська компанія у співпраці з волонтерами постачає Україні FPV дрони на оптоволокні, які створені на основі технологій із перехоплених російських БПЛА. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє видання «Іднес». FPV-дрон Ян Жишка, названий на честь чеського полководця, працює на оптоволокні, тому невразливий до засобів радіоелектронної боротьби, а також втричі дешевший за інші моделі. Чеська компанія Spark створила цей дрон на основі російської технології. Українські військові передали волонтерам перехоплений безпілотник «Князь Вандал Новгородський», який працює на оптоволокні. У компанії розібрали цей БПЛА та на його основі створили Яна Жишку. Майже все на ньому зроблено в Чехії. Зелений каркас зі скловолокна, ніжки, надруковані на 3D-принтері, акумулятори та 25-кілометрові катушки оптичного волокна. Завдяки фінансовій підтримці ініціативи «Дарек про Путіна», тобто подарунок для Путіна, компанія почала виробляти дрони у великих кількостях. Нещодавно волонтери зібрали 14 мільйонів чеських крон на 500 дронів для України. Співзасновник ініціативи «Дарек про Путіна» Мартін Ондрачик сказав, що Україна без проблем обійдеться без допомоги чеського уряду. Але що є позитивним, ми бачимо, що після кожної заяви Мацінки, Окамури чи Бабіша гроші на наших рахунках збільшуються, і ми раді цьому. Україна отримала перші французькі ударні безпілотники «Родор 330». Вони здатні перебувати в повітрі до 5 годин і можуть уразити ціль на відстані до 500 кілометрів. Постачання стало частиною ширшої співпраці Києва і Парижа у сфері безпілотних технологій. Про це пише RFI українською з посиланням на France 24. Український арсенал поповнився ударними дронами «Родор 330», які виробляє французька компанія EOS Technology. Технічні характеристики БПЛА дозволяють йому виконувати завдання на висоті до 5000 метрів та на відстані до 500 кілометрів. Крім того, за інформацією виробника, дрон здатен перебувати у повітрі до 5 годин, вести пошук цілей, а після цього завдавати точного удару завдяки вбудованій системі наведення. Ба більше, аби підготувати безпілотник до запуску, знадобиться два оператори та менш ніж 10 хвилин часу.
За словами президента EOS Technology Жан-Марка Зуліані, війна в Україні стала унікальним полігоном для випробування сучасних дронів у реальних бойових умовах. Він наголошує, що українські військові мають безпрецедентний практичний досвід в застосуванні БПЛА, а тому дедалі більше потребують не кількості техніки, а технологічних рішень нового рівня. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!